Виконуємо номер сто п'ятдесят сім із підручника «Алгебра сім» та два крапка п'ятдесят чотири із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На двох клумбах разом росте шістдесят два тюльпани. До того ж, на одній клумбі на шість тюльпанів менше, ніж на другій. Скільки тюльпанів росте на кожній клумбі? Приступаємо до виконання. Позначимо кількість тюльпанів, що росте на меншій клумбі, клумбі змінною х. Позначимо змінною х кількість тюльпанів, що росте на меншій клумбі. Тоді на більшій клумбі росте на шість тюльпанів менше, значить на більше, на шість тюльпанів більше. Х додати шість тюльпанів. Разом на двох клумбах, разом на двох клумбах росте х додати х додати шість тюльпанів, що за умовою дорівнює шістдесят два. Маємо рівняння. Х додати х додати шість дорівнює шістдесят два. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки, перенесемо шість у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо два х дорівнює шістдесят два відняти шість, це буде п'ятдесят шість. Ну, а тепер поділимо на два.
Отримаємо двадцять вісім. Робимо висновок. Отже, на одній клумбі росте двадцять вісім тюльпанів. Тоді на другій х додати шість, двадцять вісім додати шість, і це буде тридцять чотири тюльпани. Записуємо відповідь двадцять вісім і тридцять чотири. Номер сто п'ятдесят сім із підручника «Алгебра сім» та два крапка п'ятдесят чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша виконано.